Друзі, всім привіт, всім доброго ранку і ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні я виїхав половити на поплавочок, хочу половити лина і також, можливо, червонопірку. Знаходжусь, друзі, я на розливі річки Західний Буг. Лодочку я вже зібрав, друзі, зараз випливаю. Бачу, вода трошки впала, все позаростало. Але зараз буду шукати вікна, годуватися і ловити рибку. Так, випливаємо. Випливаємо. Хопа. І красота. Так, друзі, значить, став я у віконце своє, де я сидів у минулих відео, тому що більше тут немає де сісти, все затягнуто травою. Отут от чисто є. От я сюди буду кидати одну вудочку, тут от чистіше. І от розділено травою. От сюди десь теж буду кидати одну вудочку. А так кругом мене, бачите, все в траві. Бачите? Все затягнуто травою. Нема де стати. Тут, виходить, ямочка є, через то вона не заростає. І я тут часто сижу, в минулих відео я ловив в цьому місці. Так, друзі, по прикормці тут в мене прикормка від флагману лин, карась, там творог, і ще я додав сиру. Бачите, до тої прикормки. Так, хай настоїться прикормочка трошки, і я зберу за той час вудки. Так, друзі, буду рибалити сьогодні своїми двома 6-метровими вудками. Одна з кільцями, одна без. Цього з кільцями я завжди кидаю на лина. Буде зліва від мене. А ту будемо щось підбирати, пробувати. По наживці, до речі, маю сьогодні хробак. От, є хробак, сьогодні взяв. Взяв опариша. Також є кукурузка.
І замішав манки. Замішав манки, бачите, вона така густіша. Хтось мене в коментарях питав, як ти ту манку мішаєш? Друзі, дуже все просто. В холодній воді обов'язково і давати більше манки. Бачите, яка вона робиться, така густіша, щоб її можна було кульки катати руками. І все, додав трошки ванільного цукру для запаху. І все. І манка готова. І червонопірка її любить дуже, саме на цій водоймі. Так що якось так. По наживках, бачите, маю трохи, будемо щось комбінувати, підбирати, пробувати сьогодні. Так, друзі, ця зліва, як я вже казав, буде на лина. Хробак в мене невеликий, правда, виповзок треба. Ну, друзі, який вже знаходиш, того виповзка також не просто знайти. Тому буду ставити пучком на жирну рибу жирні пучки, так? О, та ви що, дивіться, яко. Насадив я. Так. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Чпик. Є. Є. Так, а справа від мене, друзі, будемо кидати. Можливо, на червонопірку кину. Зараз почну з манки. Отакі більші кульки. Також є кукурузка, опариш. Щось буду пробувати, подивлюся, як воно буде клювати. Як ні, то може й на пучок хробака дві кину. Подивимося, почну з манки, а там буде видно. Так. Оп. Є. Так, друзі, прикормка трошки настоялася. Ліплю кульки і загодовуюся. О, на манку повело, дивіться. Ще навіть не загодувався. О, невеличка перша рибка. Вчора, до речі, теж на вечір ото я таких зловив пару, почалася гроза, і я поїхав додому. Так, кидаємо і в цю сторону.
Бачите, друзі, бульки пішли. Можливо, вже й лин підійшов риє. Бачу, пішли бульки, де я загодовував. Загодувався, вудочки закинув, погода похмура, так як вчора з вечора був дощ. Я в цьому місці, як я казав, сидів вечором, зловив пару краснопірок, почалася гроза, і я втік додому. От догодувався, ну і подивимося, що буде зранку. Так, друзі, зберу я підсаку. На всякий випадок, хай собі буде зібрана. Бо линочок то така ж рибка, що руками її трохи тяжкувато взяти, якщо клюне. О. Так, друзі, щось так на манку слабенько бере. Поставлю но я кукурузку два опариша, зараз глянемо. На манку щось зловив, покльовує, але так, знаєте, в'яленько-в'яленько. Давай на це попробуємо. Хтось мені писав, що кукурузку добре клює червонопірка. Та й лин. Писали, що непогано дехто на кукурудзу ловить. Ну, все залежить від водойми. Скільки я знаю, то лин найкраще у мене бере то на пучок хробака. Отак, опариш, кукурузка, опариш, бачите? Зараз попробую на таку насадочку. Що нам покаже? Ого, друзі. Тільки поставив. І що то в нас? Може, то линок? Так. В траві. Ну, о, є, походу. Є. Ну-ка, йди сюди.
Ну що ж як воно завело, ну? Трава кругом. І все, як тебе взяти? Не знаю. Да. Такий непоганий ніби. Да, то лин, лин, бачу, що лин. Бачу, що лин. О, бачите, дихає. О. Іди сюди. <laughs> Так, скільки я його буду мучити, ну? Вийдеш чи не вийдеш? Так, треба підсака наготувати. Якщо я його зможу взяти, то... Ну, давай. Виводь. Не хочу тягнути, бо можу порвати. Бачите мене. Та йди сюди. Опа. Вийшов, вийшов, вийшов. Хе-хе. Є. Друзі, є. Хе-хе. Взяв. Ну, такий не дуже великий, але гарний, приємний. О. Отакий. Бачите. Знаєте, взяв, відразу кинув на опариш із кукурузкою. Зараз спробую ще раз таку насадку. У мене стояв опарик, кукурузка, опарик. І відразу і то взяв. Отакий красень. Так.
Зараз ми його поміряємо, бо я не знаю, чи він має 20 см. Лин у нас береться від 20. Ну цей такий грам 400 буде. Точно. Зараз поміряємо. Так, друзі, літочку маю, от до хвоста. А, ні, маю, він 25 до... От, дивіться, від морди. 25 до хвоста, 29 з хвостом. А, то він проходить. Може, і з півкіля навіть має. Він проходить. Візьмемо, поки що візьмемо, там подивимося. Гарна, приємна рибка. Перший. Так, а ну зараз я знову таку саму насадку поставлю. Спробую. Так, мене стояло як? Зараз. Я ставив таку опариш. Тоді кукурузка. І знову опариш. Отак. Ну, пробую. О! О, бачите, і червонопірку потягнув. На таку наживку непогано. Така приємна. Ну, кукурузка з опаришем. О, це вже теж така ладошечна. Сойдет. О, початок є, так. Линочок наш, червонопірочка. О, це вже і рибка, вже й садочок розпакував. Добре. До речі, поки я перенаживляюся, друзі, ви мені лайк поставили за лина. Ану, скоренько. По вподобайці кожен скинувся, по вподобайці. І, можливо, як не тяжко, напишіть будь-який коментар, підтримку каналу. Мені буде приємно. Будь-який, якщо не хочете щось там видумовувати, писати, просто надрукуйте яких-небудь там букв. <laughs> І все. Я буду рахувати, що ви зробили це в підтримку каналу. А можете щось написати на рахунок наживки кукурузка з опаришем. Особливо, як воно у вас працює там по червонопірці, по лину, по карасю, такої рибці мене цікавить. Бере, не бере, знаєте. Дивіться. Понаді мною красавці поплили.
Ну, друзі, перенаживляю тут зліва від мене. Тут в мене хробак, кукурузка, опариш. Коротше, комбінація капець. Хай вибирає, що йому подобається. Можливо, якийсь колір йому подобається, можливо, не знаю. Щось та в тій насадці щось та сподобається. Я так думаю. І, можливо, буде більше шанс, що він клюне. Так. О! Бачите? О, відвалилася. Таку відпустимо. Це на кукурузку, опариш і хробак. Бачите, бульки йдуть. Може, знов лин там риє. Щось я так підозрюю, що може лин. Може візьме, га? Отака, друзі, да. Перевела тільки наживку. Така от комбінація. Ще ніколи так і не пробував, завжди дві. Якісь насадки комбіную, а то ж три. Ну, треба пробувати, треба пробувати, щось десь колись може вистрілити. О, хе-хе-хе. Ну, бачите, краснопірка, яка влетіла. Це на цю, де був хробак, кукурузка і опариш. Ну, ця така файна. Це може бути. О, дивіться, яка хороша. Таку візьмемо.
Да. А я то думав. А я то думав. Бачите, невеличка теж. Невеличка теж. Таке. Так, а ну-ка зараз я попробую маночку ще раз поставити. Сюди, де справа від мене знову манку поставлю. Подивлюся. Ну, опариш з кукурузою покльовує. Зараз подивимося, як на манку буде. Знову, бо з самого ранку ставив щось так слабенько, чи то кльов такий був, чи то не хотіло просто манки. О, яка краснопірочка гарна, гарна. Бачите, тут був опариш, хробак і кукурудза. О, і така. Ну, сьогодні вона така, знаєте, вигадує, як кажуть, вигадує на манку. Я так гарно ловив на манку, а сьогодні на манку не хоче. Ставив на манку, не хоче, так дип-дип легенько і кидає. Ставиш кукурузку з опаришем або хробак. Кукурузка, опариш і бере. Якось так. І опариш. От так. І туди.
Така невеличка, друзі. Ей. На опариша. Кукурузку вбило, лишився один опариш. Це така дрібна. Дрібна. Так, а линочок щось не підходить. Більше. Так, кукурузка, два опариша, далі закидаю. І цю перекидаю у білу. Тут є опариш, кукурудза, хробака добавлю. І хай ловиться. Ні. Гарно. О, зійшла, друзі. Ви бачили, гарна краснопірочка була. Але зійшла. Бачите, друзі, на цю ставлю от такі бутерброди зліва від мене. Хробак, опариш, кукурузка. І знову опариш. Отака. А на справа від мене стоїть опариш, кукурузка, опариш. Без хробака. Покльовує, в принципі, на то, на то, але, правда, рідко попадає більше щось така, знаєте, невеличка. Ну, час від часу і більше влітає. Линочок поки що один. Надіємося, надіємося, ще ранок мав би ще підійти.
Ось така краснопірочка. Невеличка, правда, невеличка це. Опариш з хробаком поставив. Без кукурузки. Ось така, бачите. Хай йде. Так, друзі, вже за 20 одинадцята, з 10 години вже можна сказати, кльов повністю затих, хто хоч до 10 хоч трошки, знаєте, покльовувало. А от вже 40 хвилин таке во попадає, і то так зрідка-зрідка. Так що буду я збиратися. Зараз покажу, що по рибці зловив. Так, друзі, що там в мене в садочку? Я, правда, все таке дрібніше повідпускав, а таке брав де трошки більше, знаєте. Що там є? А, три червонопірки більші і линочок. А я думаю, що ми його відпустимо. А як колір поміняв. Був такий, знаєте, лин чорний, а став такий жовтий. Ну, йди. Може відклигає. Бачу, дихає. Мав би відклигати. І такі, бачите, от червонопірки такі гарні більші. І теж все випустимо. Добре було б, щоб линочок відійшов. Звичайно, йди сюди. Зараз відійде. А такі до пів кілограма. О. А там, друзі, біля поплавочка линочок, от під травою пішов, відклигав, коротше. От. О-о-о. О, пішов, пішов. Все. Пішов на дно. Супер. Відійшов. Отака, друзі, сьогодні вийшла в мене ранкова риболовля. Посидів з поплавочком, душевно відпочив, трошки кайфанув. Так що підписуйтесь на канал Рибалимо разом, ставте вподобайки, пишіть коменти, як у вас із кльовом. Ну і до нових зустрічей.